Капеланське благословіння на двадцять дев'яте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус застерігає нас, застерігає нас, щоб ми не говорили пустими словами, бо від цих пустих слів ми осудимось або виправдаємося. І Він говорив про те, що хто буде хулити про, проти Духа Святого, того й вже і в цьому світі не буде прощений, і в тому не буде прощений. І сказав, що це найбільша хула, яка може бути. І ми повинні розібратися, в чому полягає ця хула на Духа Святого, щоб не загинути вже зараз Духом Своїм і в вічному житті, і в цьому житті. Хула на Духа а, сталася тоді, коли фарис... коли він вигнав бісів з людини, фарисеї почали заперечувати йому, що мов, ти це робиш силою сатани, Вельзевула. І він тоді сказав ці слова, що якщо будете хулити на Духа Святого, то не проститься вам. Ви знаєте, коли наявну правду говорити неправду, це є хула на Духа Святого. Це треба застерігтися, щоб такого не сталося в нашому житті, щоб наше серце не зачерствіло і не виносило зле від себе. Тому це зачерствіння вже не міняє людину. Вона може ще й існувати, щось робити, але вже бути мертвою сама по суті. Щоб мерці ховали своїх мерців. З нами нехай так буде, хай наше серце буде добре, і тоді слова з нас виходять добрі, щоб ми виправдалися заради наших слів, які виходять з нашого серця. Амінь.